Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Байден проти Трампа. У США пройшли дебати головних претендентів на президентське крісло. "Ти лузер і невдаха", заявив Байден Трампу під час дебатів. Водночас Трамп назвав Байдена найгіршим президентом в історії США. Але на цьому політики не зупинилися. Трамп вкотре переконував, що зупинить війну в Україні, а Байден назвав Путіна військовим злочинцем. Про гучні заяви Байдена та Трампа, які вже сколихнули весь світ, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент США Джо Байден та колишній президент Дональд Трамп зустрілися на перших дебатах в нинішній президентській кампанії. Політики виступили у студії телеканалу Сі Ен Ен в Атланті, штат Джорджія, двадцять сьомого червня. Перша теледуель Байдена та Трампа перед виборами президента у листопаді тривала дев'яносто хвилин. До речі, востаннє Джо Байден та Дональд Трамп дебатували під час президентської кампанії у жовтні дві тисячі двадцятого року. Теледуель розпочалася з обговорення ситуації в економіці США. Трамп і Байден обмінялися думками щодо інфляції, робочих місць та податкової політики. Глава Білого дому почав із того, що перерахував чинники, які вважає економічними успіхами свого президентства, додавши при цьому, що ще багато чого належить зробити. "Інфляція вбиває Сполучені Штати", парирував Трамп. А от потім почалося найцікавіше. Опоненти перейшли до зовнішньої політики. Ключове питання – війна в Україні. І тут Байдена та Трампа понесло. Без перепалки не обійшлося. Почнемо з Трампа. Одіозний політик та бізнесмен звинуватив Байдена у війні в Україні, запевнив, що ресурси закінчуються, та вкотре наголосив, що тільки він в змозі зупинити війну.
Умови Путіна щодо України неприйнятні. Війна б не почалася, якби в Америці був лідер, і якби США керував той, кого Путін поважав би. Україна не виграє війну з Росією. У неї закінчуються ресурси та солдати. Це сумно, вони стільки людей втратили через дурні рішення Байдена. Хочу сказати, що Р Ф забрала багато земель при Обамі та Байдені. При мені – ні. Путін знав, що зі мною не можна грати. Війна в Україні не мала починатись, а тепер він захопить Україну. Росія б ніколи не напала, якби я був президентом.
Байден теж не пас задніх. Чинний президент США назвав дурницею всі коментарі, які Трамп говорить щодо війни Російської Федерації проти України, а Путіна назвав воєнним злочинцем.
Путін – воєнний злочинець. Він убив тисячі і тисячі тисяч людей. Путін хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. Бажаєте Третю світову? Тоді оберіть Трампа.
Також Дональд Трамп наголосив, що Європа витрачає на підтримку України значно менше, ніж США, та розкритикував Байдена за фінансову підтримку України. Мовляв, такі витрати не потрібні, назвавши Володимира Зеленського найкращим продавцем.
Щоразу, як Зеленський приїжджає до США, везе шістдесят мільярдів доларів із собою у кишені.
Однак Трамп зазначив, що висунуті Путіним умови для припинення війни є неприйнятними, і знову заявив, що врегулює конфлікт між Росією та Україною ще до інавгурації. Нагадаємо, що очільник Кремля назвав свої умови для миру. Серед них відмова Києва від планів вступити у НАТО, без'ядерний статус і повне виведення українських військ із областей, які Росія записала до своєї конституції. Йдеться про Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області, ну і Крим також. Водночас Байден заявив, що у разі перемоги в Україні Росія загрожуватиме іншим країнам Європи.
Що буде з Польщею? Що буде з країнами НАТО? У майбутньому нападу з боку Росії можуть зазнати країни Європи, а не тільки Україна.
Ба більше, кандидати ображали та глузували один з одного протягом усіх дебатів. Байден назвав Трампа котом з провулка за нібито секс із порнозіркою, а також засудженим злочинцем, скиглієм, найгіршим президентом в історії США, лохом і невдахою, бо він нібито називав такими ж словами американців, які загинули на війні. Сам Трамп це заперечує. Своєю чергою Трамп назвав дії Байдена абсолютно злочинними і стверджував, що Байден отримує гроші від Китаю і є маньчжурським кандидатом, не навівши жодних доказів. Тему Ізраїля також не оминули. Байден заявив, що всі члени Групи Семи підтримали його план щодо війни, звільнення заручників, припинення вогню. Єдина річ, що я не підтримую щодо Ізраїлю, це бомби, які використовуються у густонаселених регіонах, підкреслив політик. Трамп відповів, що Байден став палестинцем та що єдиний, хто хоче продовжувати воювати, це Хамас, і треба дозволити Ізраїлю закінчити роботу. Раніше Байден заявляв, що підтримує ідею співіснування Ізраїлю та Палестини, проте Хамас не представляє інтереси палестинців. Трамп виказував сумніви, що дві країни зможуть співіснувати мирно. Примітно, що Трампа назвали переможцем дебатів шістдесят сім відсотків глядачів, Байдена лише тридцять три відсотки. Це результати опитування сі ен ен, яке медіа провело після теледуелі американських політиків. Ба більше, вісімдесят один відсоток американців заявили, що дебати не допомогли йому у виборі президента. Ще чотирнадцять сказали, що це змусило їх переосмислити дещо про кандидатів, але не змінило їхнього вибору. У той час як п'ять відсотків виборців заявили, що дебати кардинально вплинули на їхній вибір президента. При цьому до дебатів п'ятдесят п'ять відсотків виборців очікували, що Трамп виступить краще за опонента, сорок п'ять відсотків, що Байден. Примітно, що після дебатів демократи в США заговорили про можливу заміну Джо Байдена іншим кандидатом на виборах, пише The New York Times. Аналітики кажуть, що це були не найкращі дебати для нього, бо його голос звучав хрипко, він декілька разів затинався і часом плутався у відповідях. У його команді пояснили це застудою. Водночас The Washington Post і Reuters пишуть, що виступ Трампа був сповнений його звичайних перебільшень і брехні. На думку експерта з міжнародних питань Олександра Краєва, Трамп виглядав активніше, молодше і в чомусь навіть сильніше під час промови на дебатах.
Проте він же і брехав, і маніпулював, і не спромігся сподобатися незалежним. Байден не зміг виконати свого базового завдання.
Не виглядати аж настільки старим, тому все інше для нього потоне в цьому наративі.
Глядачам так і не вдалося отримати чіткі роз'яснення щодо позиції обох кандидатів щодо України, вважає речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. В коментарі Українській службі «Голосу Америки» Добрянський зазначив, що питання про Україну іноді змішувалося з Ізраїлем не з боку модераторів, а під час відповідей. Тому ми насправді не отримали чіткого пояснення щодо майбутньої політики обох президентських адміністрацій щодо України. Посол Деніел Курцер, професор політичних досліджень Близького Сходу, назвав коментарі Трампа щодо України абсурдними і такими, що можуть викликати занепокоєння союзників США.
Абсурдні коментарі Трампа щодо України, що він зупинить війну ще до того, як складе присягу, ймовірно, збільшили занепокоєння серед наших союзників, які згадують про намір Трампа вийти з НАТО, як він це зробив у випадку з Паризькими угодами щодо клімату та ядерною угодою щодо Ірану.
Його погляди наводить Принстонський університет. Під час дебатів Трамп підтвердив своє скептичне ставлення до Зеленського, однак екс-президент США не надіслав сигналів, що може відмовитись підтримувати Україну, каже Майкл Кімедж, завідувач кафедри Католицького університету Америки у Вашингтоні. А от Байден, наголошує аналітик, не відступив від своєї політики і чітко заявив про свою відданість безпеці України, європейській безпеці, боротьбі з російською агресією та авторитаризмом. Кімідж все ж вказує на те, що Байден не зміг ефективно озвучити свої погляди. Нагадаємо, вибори президента США заплановані на п'яте листопада цього року. Зауважимо, що попри проведені дебати, ні Байден, ні Трамп офіційно не є кандидатами від своїх партій. Так, республіканці мають затвердити кандидатуру свого кандидата у липні, а демократи у серпні. А що ви думаєте про дебати Байдена та Трампа? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.